Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Запрошую вас на заняття розвитку мовлення, тема якого велич символів державних. Україно, моя мила, ти моя рідненька, я тебе так щиро люблю, хоч я ще маленька. Дітки, ви прослухали вірш про рідний край. А назвіть, як називається наша батьківщина, наш рідний край? Вірно, Україна. І до нас сьогодні на заняття завітала лялька Катруся, і ми разом з нею помандруємо нашим рідним краєм, нашою великою батьківщиною, де ви дізнаєтеся про велич символів державних і наш рідний край. Погляньте, наша Катруся як гарно вбрана. Що за одяг на ній? Вірно, Катруся вбрана в український одяг, національний український одяг. Катруся любить свій рідний край, знає багато віршиків, пісень, також хоче познайомити вас з державними символами України. Перший символ – це наш герб. Золотий тризуб. Цей символ давній. Його знали й шанували наші предки, мужні та сміливі козаки, які жили в нашому краї багато років тому. Діти, тризуб – це символ волі і сили. І ще наш герб схожий на крилатого голуба, що летить високо в голубому небі. Наш герб – тризуб, у ньому сила Отця Небесного і Сина. Тризуб, немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина. Наступний наш символ – це державний український прапор. Він майорить синім і жовтим кольором. Ці кольори для прапора символічні. Синій означає чисте, ясне, синє небо над нашою землею, нашою батьківщиною. Синій колір угорі прапора. А жовтий колір прапора – це жовте пшеничне поле, що дозріває на полях нашої країни України. Де можна побачити український прапор? Так, діти, вірно, український прапор можна побачити на будівлях, а в дні державних свят вулиці і майдани наших міст і сел прикрашають синьо-жовтими барвами.
Синьо-жовтий прапор маємо, синє небо, жовте жито. Прапор цей оберігаємо. Він святиня, знають діти. Ще один символ нашої держави – це державна пісня, гімн, присвячений нашій державі. Гімн звучить під час державних свят та визначних подій. Коли звучить державний гімн, слід підвестися на ноги і покласти праву руку на серце в знак любові до своєї батьківщини.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Гімн – це символ державної єдності, її принципи, історія. Саме через гімн народ висловлює бажання бути вільними, щасливими, жити в достатку і мирі. А зараз, дітки, я вам пропоную пограти в гру «Закінчи речення». Я буду розпочинати речення, а ви, діти, закінчувати. Державні символи України – це... Так, це герб, прапор та гімн. Наш герб – це... Наш прапор має два кольори.
Жовтий колір символізує. Молодці. Синій колір на прапорі символізує. Молодці, діти. Прапор, герб та гімн – це, так, вірно, державні символи України. Діти, пропоную вам вивчити вірш Марії Познанської про нашу Україну. Ми дуже любимо весь наш край, ми дуже любимо Україну, її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками, та й ми співаємо пісні, змагається він з нами. Дітки, вивчіть віршика разом з батьками і надішліть мені відео, буду чекати з задоволенням. А зараз до побачення, до нових занять!